Вітаю! У цьому відео ми покажемо наочно, як виконується робота з автоклавом. Перевіряємо, чи всі прилади на місці. Манометр, аварійний клапан, ніпель. В отвір для термометра вставляємо термометр або датчик терморегулятор, якщо у вас електричний автоклав. Банки з продуктом опускаємо всередину автоклава на спеціальні підставки. Складаємо в кілька рядів, в залежності від моделі агрегату. Далі заливаємо їх водою. Рівень води повинен бути на два сантиметри вище банок. Тепер можна закривати кришку. Гайки на кришці затягуємо ключем по черзі та навхрест. Далі підіймаємо тиск до однієї атмосфери у разі, якщо ви консервуєте в банках зі звичайною кришкою. Якщо консервація в банках з єврокришкою twist-off, тоді закачувати стартовий тиск не потрібно. Це можна зробити звичайним велосипедним або автомобільним насосом. Отже, банки завантажені, термометр або датчик терморегулятор встановлені, вода залита, гайки затягнуті, тиск всередині підняли. Тепер автоклав готовий до роботи та ми можемо запалювати під ним вогонь або включати вилку в розетку, якщо у вас електричний автоклав. Вода в автоклаві розігрівається до потрібної температури та після її досягнення ми засікаємо час. В середньому консервація триває тридцять хвилин. В електричних моделях потрібно на блоці управління встановити температуру і час роботи. Далі автоклав працюватиме автоматично і вашої уваги не потребуватиме. Після закінчення активного процесу консервації ми залишаємо автоклав на охолодження. Відкривати автоклав можна тільки тоді, коли температура опуститься нижче тридцяти градусів. Випускаємо повітря і можна діставати банки з готовим продуктом. У цьому відео ми показали наочно, як виконується робота з автоклавом. Більш детально читайте в інструкції.